З нагоди річниці перепоховання Тараса Шевченка благодійний фонд «Справедлива Україна» реалізував відразу два мистецьких проекти. Спільно з Національною радіокомпанією України пан Томенко презентував черкасцям аудіоверсію першого видання «Кобзаря».
За нашим задумом, він не тільки якби ретранслює корифеями чи класиками Шевченка, він дає можливість і школярам, і в вузах, коли вони вивчають творчість там, там тридцятих років, чи от Кропивницький там в восьмому класі в школі вивчають, а там, наприклад, Гмиря, чи Ужвій, чи ще щось, вони можуть реально почути голоса цих людей, які вони вивчають.
Ще один мистецький проект благодійники реалізували спільно з театральною компанією «Бенюк і Хостікоєв». Музична вистава, створена за мотивами відомої опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм», зібрала у Черкаському драмтеатрі аншлаг. Без змін театрали залишили геніальну музику і тексти пісень. Сюжет натомість Бенюк і Хостікоєв змінили та доповнили. Музично-драматична фантазія отримала нове ім'я «Задунаєць за порогом».
Це була Задунайська Січ. Всі, хто жив на території Задунайської Січі, називалися задунайцями. І жили вони за порогом власної хати. От звідки у нас назва Задунаєць за порогом.
Головні ролі у виставі виконали Богдан Бенюк, Анатолій Хостікоєв, Наталя Сумська, Василь Мазур, Тарас Постніков, Дарина Мамай та інші. Наталя Сумська цього разу на черкаській сцені зіграла роль Одарки, типової, на думку пані Наталі, сучасної українки.
Тільки ми намагаємося видаватися зараз, знаєте, в сучасному мегаполісі трошки такими стриманими, модними. А насправді, коли доведеться потерпати або від несправедливості сімейної чи якоїсь, ми або терпимо, або вже виявляємо свої емоції так буремно. А тут ми ніби вас не бачимо, <laughs> вдвох розігруємо сцену Одарки і Карася. Це ж так звана четверта стіна. Ми знаємо, що ви присутні глядачі, це нібито без вас і все ж для вас.
Виконавець ролі Карася Богдан Бенюк оперу «Задунаєць за порогом» називає виставою, що сильна духом своїм.
Нам це треба, ми повинні бути весь час в позитиві. Не плакати по нашій долі, яка там була, а весь час позитивом відчувати, що ми є просто неймовірно класні, що ми можемо просто разом взяти і ех, все можемо перевернути. Якби я був якийсь ненормальний, то я би входив в образ і виходив би якось. А так я є Бенюк, який мусить передати оту неймовірну тугу, яку е, відчуває кожен чоловік, який є за територією своєї рідної країни, і відчуває, що на її рідній території біда, і він повинен вернутися, тому що його в цілому світі не приймуть ніде.
Автор ідеї, режисер-постановник опери та виконавець ролі султана Анатолій Хостікоєв, працюючи над сюжетом вистави, неодноразово звертався до істориків.
Від того султана Сулеймана І порахувати через там віки до цього султана з цієї вистави, скільки пройшло років, і чи міг би оцей султан Запорожця бути нащадком султана Сулеймана. І коли він, історик, мені порахував хронологію, то один до одного він може бути нащадком султана Сулеймана і баби прапрапрапрабабки Роксолани.
У виставі Хостікоєва турецький султан з українським корінням і горілку п'є, і українських пісень разом із Карасем співає. Чудовий вокал у постановці продемонструвала також донька Наталі Сумської Дарина Мамай. Дівчина зіграла роль красуні Оксани.
Я буду співати у всіх виставах. Якщо візьмуть, то у всіх буду.
Да.
Вдячна черкаська публіка по завершенню театрального дійства плескала акторам стоячи. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.